Психофізіологія стресу. Три стадії. Що відбувається з нашим тілом, коли ми стресуємо? На стадії першій, коли людина опиняється в якихось стресових умовах, в її мозок іде сигнал про небезпеку. І такий відділ мозку, як гіпоталамус, вивільняє кортикостероїдні гормони, що в свою чергу збільшує рівень адреналіну в крові, і це дає можливість мобілізувати ресурси, вивільнити їх, ресурси вуглеводів, жирів, аскорбінової кислоти. Підвищується рівень інсуліну в крові для енергетичних цілей, для того, щоб зробити якусь дію, бити або тікати, як це є в живій природі. В цей момент функція щитоподібної залози, статевої системи, вона знижується, збільшується рівень лейкоцитів, еозинофілів в крові, тобто включається імунка, тому що вона бачить якусь небезпеку, вона бачить те, що потрібно подолати, якось побороти. Тому рівень лейкоцитів збільшується. Вага у людини знижується. У всіх на першій стадії знижується вага. <clears throat> Збільшуватися вона починає вже на другій стадії. Коли людина не зробила ніякої дії, наприклад, в даний момент це неможливо, не набить, не втікти. Тобто психіка починає чекати, коли це буде можливо. А можливо, може бути там через рік, через 5 років, через місяць, ну, невідомо. Людина може про це знати, може не знати. Або взагалі невідомо, тобто сроки, терміни невідомі. Тоді починається друга стадія стресу, стадія резистентності, або, іншими словами, стадія адаптації. В наднирниках починають накопичуватися ресурси попередників стероїдних гормонів для того, щоб мати можливість вижити, дожити до того часу, коли можна буде відреагувати або само собою щось вирішиться, ну, от якийсь період, який треба пережити. Рівень інсуліну в крові знижується. І тут така справа, що кортизол, гормон стресу, він то валить, тобто людина стресує, а кортизол тушиться інсуліном, нормальним рівнем інсуліна. А інсулін в цей момент знижений. І людина починає заїдати хоча б з їжі, щоб собі цей рівень підвищити. І ніби на душі стає трошки легше, якось уже спокійніше, ну а з зайвими сантиметрами якось там можна пережити. Тобто це з точки зору біології не так страшно, ці зайві сантиметри. Ну і <clears throat> третя стадія стресу – це коли всі ресурси вичерпано. Коли тіло, воно вже не може, в нього вже просто фізично немає ресурсу. І починають летіти, ламатися всі ті системи, якими людина реагувала на цей стрес. Тобто починаються хвороби, починаються якісь незрозумілі історії, якісь симптоми.
І що на цій стадії цікаво, що коли мозок бачить, що ресурсів вже немає, знижується симпатико-адреналінова система, тобто людина перестає реагувати на стрес. Тобто вона робиться нечутлива до нього. І те, що раніше визивало якісь там купу емоцій, купу реакцій, воно стає просто ніяк. Ніяк. Це не дуже добра історія, тому що це говорить про те, що ресурсу і сил уже реагувати немає на це. Вийти з цього дуже складно, тому що тіло, поки воно не отримає якийсь ресурс, хоч як, і психіка, як по-іншому. Тобто вийти з цього дуже складно. І інколи буває, що питаєш людину, в якої там якась давня історія, там розвалені суглоби, або якась інша хвороба, з якою вона вже давно. Що стало причиною, що стало пусковою точкою. Тому що не могло бути так, що людина жила собі нормально, все в неї було добре, і тут раз, і напала на неї якась хвороба. Так не буває просто. Спочатку був якийсь запускний механізм в житті, щось помінялося в житті перед цим. І люди не можуть згадати. Тобто для них це наскільки стало звичним, настільки стало буденним, що вони вже це не сприймають як стрес. Тобто тіло просто виключається. Тому інколи, коли я чую таке бажання, хочеться не реагувати на щось, це реально хрінове бажання. Тому що хочеться не реагувати, ну це вже реально третя стадія стресу. Ну, а там уже болячки, патологія. Те, що там поміняти сприйняття, змінити якісь реакції, які-то стратегії, щось по-іншому відреагувати, це інша справа. Відреагувати. Але бажання хочеться не реагувати погано.